Вот она.
Мама. Ай-яй-яй.
Болото метрової глибини просто під ліжком. Ольга Костянтинівна показує свою біду. Будинок пенсіонерки стоїть на околиці Нікополя біля дамби Каховського водосховища. Уже 7 років поспіль велика вода руйнує її оселю.
Когда нас потопили, у нас вода выходила на уровне пола. Мы ведрами носили в туалет воду. Мы звонили по всем инстанциям. Здесь приезжают пожарники и сказали, нельзя трогать, вода еще больше подходит. Она била фонтаном.
Фундамент дав тріщину, стіни вкрила пліснява, а грибок атакує не лише будинок, а й господарів. Ноги та руки паралізованого чоловіка-пенсіонерки вкриті язвами. Дідусь просто гниє заживо.
Ну вот.
Там, может, ему больно?
Ноги у него, конечно, страшные, это самое. Ну и руки такие же, и руки такие же, видите.
Замість домашніх капців у пенсіонерки високі гумові чоботи. Без них в екстремальному побуті не вижити.
Так это же еще, а у нас же была вот так вода. Все дело в том, что раньше же вода в водохранилище расходовалась больше. Поливные были земли. Сейчас же все это стоит, давление воды большое, и она выходит. А эти самые не работают скважины.
Така сама катастрофа у кожній оселі біля Каховського водосховища. Навкруги купа покинутих будинків. Вода просто прогнала людей. Виїхати звідси не змогли тільки пенсіонери. Серед них і ця бабуся. Щодня змушена міряти рівень води під підлогою та молитися, аби прокинутися не під завалами.
Я меряю каждый день, вона потроху добавляется.
Водосховище топить людей, адже Нікопольська компресорна станція просто не здатна відкачувати воду. Обладнання тут через брак фінансування не міняли вже понад півстоліття. Фахівці визнають, зношені комунікації можуть вибухнути щомиті, і тоді велика вода може буквально поховати весь район.
Надо деньги, надо спецтехника, надо проекты, надо выполнять эту работу. Тогда воды не будет. На своем уровне мы без денег ничего не решим.
Куди саме йдуть бюджетні мільйони, місцеві екологи лише підозрюють і заявляють, Нікополь на межі техногенної катастрофи саме через бездіяльність чиновників.
Это огромная проблема. Миллионы мы вложили вот здесь за путепроводом в районе Чкаловского, да, на отведение стоков не закончили. Миллионы вкладываем ежегодно в обслуживание и строительство новых систем, но они не работают как положено. Нам нужно нормальные инженерные расчеты, нормальные проекты и, конечно, менять оборудование. Это проблема не Никополя, это проблема государственного масштаба.
А доки місцева влада закриває очі на потенційне лихо, сусіди Каховського водосховища з острахом чекають підвищення ґрунтових вод, коли болото під будинком стане глибшим, а фундамент попливе більше. І може так статись, що тоді рятувати буде просто нікого.